В Heckler Koch насправді був уже доволі великий досвід роботи із поршневою зброєю. Тому в чотириста шістнадцятий карабін вони просто взяли і вставили ту саму систему, яку вони використовували у своїй попередній гвинтівці Г тридцять шість.
Затвори, звісно, у цих системах відрізняються, але поршні вже дуже схожі між собою.
Але слід зазначити, що ця система не була суто їхнім винаходом. Вони, коли її розробляли, вони надихалися конструкцією американської гвинтівки А Р вісімнадцять компанії Armalite. Ви спитаєте, навіщо було продумувати велосипед, якщо, в принципі, система А Р п'ятнадцять вона і так нормально працює. Але німці доволі попаяні в хорошому сенсі на досконалості. І вони вирішили зробити зброю, яка буде більш надійною, ніж А Р п'ятнадцять. Ми не можемо сказати, що А Р п'ятнадцять ненадійна, но компанія Heckler Koch зроб-, хотіла зробити щось ще більш надійне. При здійсненні кожного пострілу із класичної стовнерівської системи, ось із цієї трубки просто маса порохових газів вилітає і потрапляє нам в затвор. Так працює ця система. Гази потрапляють сюди і зброя перезаряджається. Відповідно, при інтенсивній стрільбі величезна частина порохових газів вона забруднює, е, рухомі деталі, е, цього карабіну. Тут же ситуація цілком відмінна, оскільки замість цієї трубки тут знаходиться поршень.